Кераміка зі Слов'янська на допомогу пораненим в АТО буковинцям. У Чернівцях вирішили продати на аукціоні роботи слов'янських керамістів, які ті подарували чернівцям. Майстри привезли на Буковину більше сотні витворів, які вони виготовили в межах програми відродження Донбасу. Власники галереї ж вирішили влаштувати благодійний аукціон. Усі роботи можна придбати, а виручені гроші підуть на лікування двом буковинським бійцям АТО – Олександру Котову та Олексію Гриньку. На війні вони отримали важкі поранення та потребують численних операцій. Розпродаж триватиме близько тижня. Організатори сподіваються зібрати якомога більше грошей. Витвори коштують від кількох десятків гривень до тисячі, в залежності від розмірів та складності виконання.
Нам з штабу АТО дали от прізвища двох бійців, які дуже серйозні поранення. Їм дуже потрібні, конче потрібні гроші. Ми маємо надію, що ми благодійний розпродаж зробимо гарний, заробимо гроші і віддамо адресно, просто віддамо їм гроші на лікування.